Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. Правоохоронці знайшли у мера Очакова Сергія Бичкова квартиру в Іспанії за 5 мільйонів, придбану у 2022 році. До правоохоронців надійшов висновок НАЗК про виявлення у мера Очакова ознак корупційного або пов'язаного з корупцією правопорушення. Так, за результатами перевірки щорічної декларації Бичкова за 2022 рік у нього виявили активи, вартість яких більше ніж на 6,5 тисяч неоподатковуваних мінімумів доходів громадян перевищує його законні доходи. Йдеться про квартиру в Іспанії площею 122,31 квадратний метр, вартістю понад 5 мільйонів гривень. Крім того, мер отримав нібито від матері подарунки у вигляді готівки на понад 12 мільйонів гривень. Крім того, у НАЗК повідомили, що на рахунки дружини Бичкова надійшло 300 тисяч гривень від підприємця, який надавав послуги для Очаківської міськради. Ці кошти, за даними перевірки, дружина чиновника витратила на власні потреби. Дії посадовця караються штрафом від 750 до 1000 неоподатковуваних мінімумів доходів громадян або виправними роботами на строк від 1 до 2 років.